Доброго дня і вологість в вулику. Тобто навесні ви піднімаєте рамки, ваші крайні рамки зелені. Да? А якщо зараз подивитись в вулику, то ізморозь іде по вуглам, вугли починають гнити, текти. Як боротися з цим? Мало того, що воно портить ваші рамки, воно портить ваш вулик, воно ще й дуже загрожує вашим бджолам. Якщо у вас на даний час зимує пленка, стоїть плівка, да? І це стосується, кстати, ті, хто зимують на глухому дні. Ті, хто зимують на сітки дно, не стосується. У кого глухе дно. І зимуєте ви на волі. Значить, плівка, якщо у вас закрита зараз повністю, стоїть ще утеплення зверху, що внутрі происходит? Бджоли, ну, жизнедіяльність бджіл, що виділяє углекислий газ, який осідає капельками конденсата на плівки. Що далі происходит? Ці капельки капають опять на бджіл. Тим самим, що наші бджоли? Наші бджоли мокрі. Ви колись виходили в мокрій одежі на вулицю в мороз? Що происходит? Ви просто замерзаєте. Так же само будуть замерзати і ваші бджоли. Тому, якщо ви зимуєте на плівці і плівка у вас застелена повністю, то на даний час, уже оце от середина грудня, вам потрібно завернути край пленки. Можливо, завернути і сантиметр впереді, і сантиметр ззаді. Але на даний час хватає того, щоб завернути хоча б ззаді. Значить, яким чином? Знімаєте дах, далі знімаєте піддашник і плівка, яка у вас є, завертаєте на 1-2 сантиметра ззаду. Для того, щоб у вас вийшло, ну ось отак от. Ось бачите, пару сантиметрів у нас тут є продух. Значить, що у нас виходить в цьому випадку? Повітря заходить в льоток і виходить через задній отвір, де ви зробили іменно для пленки, о, то есть для повітря. В даху у вас має бути обов'язкова вентиляція. І тут пропіли, можуть бути круглі у вас пропіли, неважливо. Но ви повинні проконтролювати, щоб та вентиляція не була забита ні пауками, ні якимось там куколками. Інакше ця волога не вийде наружу, а буде висіти у вас на вашій криші, на дереві там, чи на фанері, що у вас дах зроблений. Тому це теж важливо, щоб ці отвори були відкриті. Все, оце ви зробили цю маніпуляцію. І вентиляція у них є, у них будуть сухесенькі рамки. І це воно так стоїть аж до кінця лютого. Я, по крайней мере, я так тримаю. До кінця лютого, коли вже у нас, бачу по прогнозу, вже ось тепло, вже ось бачу на слідуючій неділі там 10-15, пішов перший обльот, що матка вже починати буде сіяти гарно. Все, ми завертаємо це на місце І ставимо утеплення, і утепляємо нашу сім'ю. Але це аж в кінці лютого. А на даний час для того, щоб уберегти ваш вулик і ваші пчоли від одмірної вологи, то обов'язково завертаємо ззаді 2 см. Якщо цього недостатньо, ви прийшли через 3-4-5 днів і глянули, що конденсат все одно на пленці є, ну, в другому місці десь там капельки збираються, значить, так же само завертайте і 2 см і спереду. І у вас вийде пленка тільки посередині. Спереду і ззаду у вас буде отвір для проходу і вентиляції вашого вулика. Тим самим ви спасете рамки, ви спасете вулик і спасете ваших бджіл від лишньої вологості. Якось так.